Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в копієчці. Покажу вам, що цікавенького знайшла на полицях, новинки та акційні товари. Приємного перегляду. Галакс антижир суперсила зі знижкою 40% 65 гривень. Мило Маква 47,90, 1,5 літра. Always прокладки 84,90. Крекер солоний зі знижкою 16,90. Зі смаком піци та сиру. Сарма для миття посуду 7 в 1, знижка 40% 29,90. Кисневий відбілювач Місіс Хелен 20, 70 грамів. Соки Вінні по 10, чіпси 40 гривень. Паприка оригінальні та сметана зелень. Крекер з цибулею 21 гривня, є вершковий і шоколадний. Шампунь для волосся проти лупи 50 гривень. Машинка для видалення кісточок Kitchen Pro 165. Пряник медово-імбирний 17,90. Ірис вершковий 16,90 80 грамів. Брускети 2 смаки 36,90. Кукурудзяні кільця 7 гривень 40 грамів. Кальмар та сметана зелень. Кепки та панами також зі знижкою мінус 30%, не на всі, на деякі пропозиції. Ось така кепка 115, дитяча з вишивкою. Позаду регулюється 135. Панама однотонна з надписом 135. Шльопанці дитячі 245. Приїхали ось такі красиві капелюшки по 185 з чорною стрічкою. Ціна 225. 56, 58. Дитячий капелюшок 185. Ще ось такий є красивий веселка за 185 також. Шльопанці дитячі 225. Мухобойка пластикова соняшник 14,50. Штора москітна 245, 2 на метр з магнітом. Віяло 29. Басейн дитячий 165 на 3 кільця. Плотик надувний 115, маска для плавання 115, окуляри 29. Насос ножний 225.
Рушник зі знижкою 79,90, 70 на 140. Пляжний килимок 135, в'єтнамки 115, крем для обличчя від сонця 75, дитячий крем зі знижкою 75, сонцезахисний. Пантенол, ромашка череда 104,90, бальзам від засмаги. Браслет від комарів 9,50 резинка. Крем для обличчя проти засмаги 150, спрей сонцезахисний 75. Ніж одноразовий дерев'яний 19,50, упаковка 20 штук. Виделки 24, ложка також 24. Рукавиці робочі 65. Секатор садовий 65. Ліхтар підвісний 225 з зарядкою. Ліхтар куля 135, працює від сонячної батареї. Набір інструментів садових 3 штуки, упаковка 95 та 65 також за 3 штуки. Розпилювач 165 пластиковий на 2 літри та 185. Шланг для поливу 225, 15-метровий та 325 30-метровий. Зі знижкою пластикові контейнери на другу одиницю діє знижка мінус 50%. Такий варіант 39, пластиковий бокс для нарізки 65. Для сипучих продуктів 34 1-літровий. Новинка форма для випікання керамічна з квітами 165. Молочник 85. Ось так виглядає. Сушка металева для посуду 65. 65 підставка на 3 відділення для столових приборів. Ось така пластикова 95. Підставки під гаряче в наборі 12 штук, 6 під чашечку та 6 під тарілки 49 гривень. Ємність для напоїв скляна 75. Чашка йде в коробці 67,50. Заварник French Press 225. Чайник-заварник 115. Набір посуду, блюдце та кружка 225, 12 предметів. Пляшечка дитяча 75, пляшка для напоїв 115, чайник-заварник 135. Ось така склянка із сердечком всередині 135, ваза маленька 55 кольорова і є ще ось така за 55. Графін скло плюс склянка 185, глечик люмінарк 165. Вази по 245, 135 та 115.
Ось така блакитна, ціна 229,90, керамічна. Келихи для напоїв у вигляді серця, тоненьке скло 135, ідуть з трубочкою. Келих перламутровий 75, 34 склянка, 24 є ще, висока 27. Ось такий келих по акції 49, 75 чашка скляна, келих для шампанського 49, для вина 39, 34 гривні 90 копійок чарка, креманки 39 та 65. Набір стопок 95, 6 штук упаковка. Склянки по 55, блакитне скло 65. Тарілочка 17, така 24,50. Тарілка апельсин, кавун та лайм 95. Лимон блюдо 115, авокадо 75, полунички є глибша і плоскіша по 115, ананас 135. Піала коричнева зі знижкою 50% 27,50, салатник 55, тарілки для закусок 3 штуки 135, є ще набір 6 штук упаковка, ціна 185, 225 чайник-заварник 1,5 літровий. Чайник електричний Kitchen Pro 645, 2-літровий. Скляний чайник-заварник 135, каструлька маленька 165, набір для випікання, форма силіконова, вінчик, лопатка, прихватка 245, фіолетовий, салатовий, червоний і є ще формочки для кексів. Форма для випікання хліба 95, для морозива на 4 порції 55, спінювач для молока 49, мішечок та 6 насадок в комплекті 75. Є ще ось такий варіант пластиковий за 19,50, знижка 50%. Качалка дерево 55, дерево та силікон 229,90, менажниця 32 гривні 50 копійок. Така маленька на 5 відділень 115. Килимок однотонний для сушки посуду 85.
Набір рушничків, один з малюнком, інший однотонний у смужку 65, 40 на 60. Ось така серветка кухонна 14,50 з мікрофібри. Рушничок 95. Скатертина для столу. Ціна зі знижкою зараз 47,50, 80 на 80. Поліетиленова 95. Наклейка на стіну на плитку 24, 75 на 45. Килимок для сушки посуду однотонний 29, 40 на 30, 75 термометр для їжі. Шпатель 49. Мішечки одноразові 50 штук 24. Форми для льоду 39. Маслянка новинка керамічна акварель 165. Сито для фритюра 75. Ось таке сито з довгою ручкою 55, малесеньке 17,50. Вага 24, максимальне навантаження 10 кг. Штопор 95. Товкач кухонний металевий зі знижкою 50%, ціна 19,50. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних покупок та гарного дня!